Житловий комплекс RIVERVILLE – це про надійність та довговічність. Ми використовуємо тільки високоякісні матеріали та монолітно-каркасну технологію будівництва, яка надає нашим будинкам численні переваги. Високу міцність і стійкість до різних вітрових або сейсмічних навантажень, гнучкість у плануванні. Ви можете легко змінювати свою квартиру, створюючи просторі й комфортні житлові приміщення. Енергозбереження. Це дозволяє підтримувати комфортну температуру влітку і взимку, а також знижує витрати на опалення та кондиціювання. Зручність і безпека. Монолітно-каркасні конструкції краще витримують пожежі, а також мають менший ризик тріщин. Дотримуючись сучасних будівельних стандартів, ми створюємо комфортне та безпечне середовище для життя. Завдяки власній техніці та досвідченим працівникам ми гарантуємо високу якість на всіх етапах будівництва. Обирайте RIVERVILLE – ваше надійне та комфортне житло.